Ще один насичений та продуктивний день видався для молодіжного парламенту Горішніх Плавнів. Минулого разу його активні учасники відвідали місцеву лікарню, а тепер ще й побували в комунальному підприємстві «Теплоенерго». Життєво необхідна артерія будь-якого міста.
шість мільйонів євро – це три котла. Аналогічних котлів в Україні немає, які встановлені у нас. Це повністю реконструкція цієї будівлі, це демонтаж того старого обладнання, встановлення повністю нової системи управління і встановлення новітніх насосних груп, насоси марки «Віла», це німецький виробник.
Директор «Теплоенерго» та перший заступник міського голови Олександр Чуприна ознайомили молодь із основним опалювальним об'єктом міста, де відбуваються важливі процеси. Почали з історії, як вісім років тому усією командою вони розробляли концепцію повної реконструкції підприємства, шукали варіанти фінансування та реалізації. На питання молоді, коли настав момент зміни, що цьому передувало, керівник зазначив, що впровадити їхню ідею у життя допомогла міжнародна фінансова організація, що піклується про довкілля. Співпраця почалася дві тисячі вісімнадцятого року. Серед багатьох інших українських міст іноземці зацікавились саме горішніми плавнями. А збережена структура централізованої системи тепло- і водопостачання відіграла важливу роль, згадував Павло Сніжко.
Bosch, як я сказав, це один із лідерів виробництва теплотехнічної продукції. Але газові пальники, які стоять тут, е, ну, якщо порівняти із автомобільним транспортом, це зрозуміло, особливо хлопцям, це Майбах.
Переконатися у ефективності роботи підприємства активісти мали змогу у залі насосних агрегатів. До масштабного оновлення почути один одного тут було нереально, розповів директор «Теплоенерго».
У нас перший рік е, дав економію п'ятсот вісімдесят тисяч кіловат електричної енергії. Якщо взяти, що ми працюємо по тарифу е, підприємства е, і промисловості для електричної енергії, це тільки перший рік е, сягнув економії три мільйони гривень. Чисто електрична енергія без газу.
Робота персоналу котельні – те, що найбільше здивувало екскурсантів. На ось цьому моніторі їм показували, як відбувається управління режимами та аналітикою котельні та теплопостачання міста. Деталями поділилася пані Віра.
Здесь можно следить за э, работой котла, за его нагрузкой, за работами э, насосного оборудования котлового. Я даже со своего домашнего компьютера могу открыть вот такую же программу, и я буду видеть все, что происходит на котельной. Ну и в том числе, допустим, там, подсказать что-то персоналу в случае какой-то нештатной ситуации.
Чи можливо таке, що в таких ситуаціях під час воєнного стану ця система піддасться хакерським атакам?
Ми і обмежуємо зовнішній доступ для того, щоб е, Різним е, хакерським варіантам запобігти.
Про теплові пункти. Чи планують їх робити для дитячих садків або школ, тому що буває, що там холодно?
Ну, ну, думаю, що тут більше Олександр Анатолійович скаже вам по цій системі.
По теплових пунктах у садочках і в школах вони е, на дев'яносто відсотків у всіх садочках і школах вони нові. Ми протягом останніх двох років е, зробили техпереоснащення.
Лоліта мріє навчатися на архітектора і вже подумує про керівну посаду в Горішніх Плавнях.
Мені дуже цікаво все, що пов'язано з нашим містом. Ну і якби нас нам зробили молодіжний парламент, і мені дуже хотілося би зробити добре проживання для наших е, всіх, як це сказати, <laughs> людей, жителів для нашого міста. Я бачила нові котли, які в гарному стані і які працюють.
Молодь не залишилася без подарунків від колективу «Теплоенерго». Також комунальники запевнили, що радо чекатимуть майбутніх фахівців на виробництві. Тож поки переїжджаємо на іншу локацію, в автобусі спілкуємося з Микитою та Веронікою, які навчаються в політехнічному коледжі на електриків. Студенти вважають, що місто саме зараз потребує кваліфікованих працівників, тож, можливо, працевлаштовуватимуться тут.
Це дуже цікаво, так, тому що це пов'язано з нашою спеціальністю. А, так, ну це дуже класно. Чесно, в мене прям я не, не можу сказати, бо дуже класні емоції, і тут майже слів, ну, не підібрати.
Дуже екологічно, і це, як, це круто як для нашого міста, для нашої країни.
Після знайомства із комунальним підприємством «Молодіжний парламент» відправився на зустрічі до міського голови Дмитра Бикова, де їх очікував сюрприз. Подробиці дивіться у наступних сюжетах програми «Новини».